Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні вже 14 жовтня. Як бачите, грядки у мене вже прибрані, на зиму підготовлені. Правда, ще стоїть вон там капуста. І ще ростуть помідори з перцем у моїй літній теплиці, як я називаю її балдахін. І зараз ось пойду збирати свій врожай. <laughs> Побачу, що там за тиждень. От мене тиждень не було. Що там за тиждень наросло. Якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною, ходімте разом. Ось так виглядають мої рослинки тут. Я вам скажу, тут доволі жарко. Хоч на вулиці сьогодні холодно, у нас 8 градусів було. І ще он бачу навіть червоні помідорки. Тобто є врожай. Ще багато зелених. Так що можу ще збирати врожай. Середина жовтня. Така літня тепличка. Бачите, тут от прям зібрався конденсат. У мене тут агроволокно 50-ї плотності і плівка. Але плівка, як бачите, вона не до кінця, просто зверху накрита. Тут іде каркас такий із труб. І потім іще я доповнила її, ось як бачите, старим поливом, капельним поливом. Тому от рекомендую, хто використовує капельний полив, то стару ленту не викидуйте. Вона настільки кругом пригождається. От навіть в такій ситуації. Як бачите, щоб не провісала плівка, я просто взяла і сюди от додала цей капельний полив, цю ленту поливочну, і вона так гарно тут усе в мене тримає. Ну що ж, в принципі, помідори зелені ще є, ось навіть такі крупнячки. Але я так думаю, що сьогодні мені вже їх потрібно зовсім зірвати, тому що прогнозують у нас мінусову температуру. Да й по всій Україні. Як бачите, що стебла вже майже підпортилися. Отам особливо, де під краю, де саме агроволокно, то воно там взагалі попідмерзало. Ще йшов дощ цілий тиждень, було прохолодно. Ну, а тут, де ближче до середини, то ще от маю помідори. І зелені, і червоні. Тому зараз буду збирати. А зелені ще свою залишу. Побачу, як вона ще наскільки довго протримається. Тому, як бачите, ось на півночі України можна таким чином зберегти врожай до пізньої осені. Ну, ще мені цікаво, що ж тут у мене під плівкою.
Тому що під плівкою тут перці, ну, вон такі все ж таки помідори, гляньте, які понаростали. Я була їх усі зібрала, тут майже не було нічого. А зараз ось є такі помідорки. О, навіть такі червоні висять. Тобто ще можна їсти своє, чи зробити зелену закваску з зелених помідор. Побачу, щось придумаю. Або ж залишу так, хай поспівають. Так, ну що ж тут? Так, того разу перці прийшлося обробити від тлі. Так, ну, в принципі, тля пропала. Немає її. А перчикам тут, як бачите, комфортно. Вон, скільки їх там у мене ще наросло. Вон прям такі нормальні перці. Такі гарні, хороші перці. Вони ще ростуть. Ну і такі красиві кущики, прям які жалко буде викидувати, мабуть, буду теж їх зберігати на наступний сезон. Навіщо ж садити розсаду, якщо можна використати цю? Он, гляньте, які ще перці. Я ось тиждень не була і маю майже 2 відра помідор і перцю. Кому цікаво і корисно, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за відео, все показую, всім ділюся, як виростити, як зберегти врожай до пізніх заморозків. З вами була Людмила.